Звичайно, Україна дуже активно інформує і американський істеблішмент, і президент постійно в комунікації зі світовими лідерами. І дзвінки, ви знаєте, Трамп були з європейськими, плюс Зеленський постійно, і один на один, і зустріч в Ватикані. І дуже важливо, що Єрмак, він теж людина не класичної дипломатії, хоч випускник він Київського міжнародного інституту міжнародних відносин, КІМО, але він не те, щоб там «добрий вечір, вам депеша». Ні, щось трапилось, він зразу, от, принаймні Саллівану, колишньому раднику Байдена з національної безпеки, зразу слав фотографії українських руйнувань, мертвих дітей, вибачте на слові, мертвих цивільних. Тому що цих людей треба тримати в тонусі, теж показувати, що відбувається, щоб вони не жили за цим високим парканом, коли на стіл до них потрапляють лише вже відфільтровані, стерильні повідомлення. Була нічна атака, загинуло 15 цивільних. Ну, що таке 15? Це статистика. Коли ти бачиш, інколи Єрмак таким займався, слав фотографії мертвих прямо Саллівану, і щоб вплинути на їхню думку, і це працювало. І хтось скаже, це не дипломатично, а я скажу, що це єдине, що працювало.